Ми продовжимо записувати навчальну сесію з косметикою P S H. Минулого, на минулому відео ми зупинилися на чотирьох кроках використання косметики професійної лінійки. В цьому відео ми би хотіли зупинитися вже на використанні P S H у цуценят та зробити певні поради грумерам. Зі свого боку хочу додати, що, скажімо так, я вивчаю косметику P S H вже близько п'яти років, як ветеринарний лікар, як практикуючий грумер, як власниця розплідника котів породи Мейн-кун. І, скажімо так, є також гарна новина для власників котиків, що буквально нещодавно розширилася лінійка і додалися спеціальні протоколи для котів. Вся косметика абсолютно підходить для використання і цуценят, і ко-, і котів, не токсична, протиалергійна, не визиває ніяких пошкоджень і подразнень шкіри. Значить, тепер зупинимося на використанні для цуценят. Взагалі, це, скажімо так, коли до нас приходять на перший грумінг або на перший, на знайомство, коли з'явилися нові pet parents, да, придбали маленьке пухнасте чудо. Звісно, що для грумерів, власників салонів, це чудова можливість отримати нового клієнта на тривалий період часу. Звісно, що ми повинні приділити йому максимальну увагу, турботу. Треба поцікавитися, як годують тваринку, чи знають люди, знають власники про необхідність регулярних обробок від кліщів, від паразитів, чи звертають вони достатньо увагу на догляд за шерстю, чи знають вони чи ні, як правильно доглядати за шерстю, як часто потрібно купати собачку, вичосувати її, водити до грумера на комплексний догляд. На що потрібно звертати увагу при догляді і за вушками, за носиком, за лапками і так далі. Тому, звісно, що завжди легше виховати клієнта, який приносить цуценя, ніж дорослу собаку з уже встановленими процедурами прибирання та догляду за ним. І переконати власника, який тільки купив маленьке цуценятко, набагато легше, що доглядаючи професійною, якісною косметикою, ми профілактуємо величезну кількість захворювань, алергічних реакцій. Регулярно проводячи обробки від паразитів, ми, ну, завжди легше профілактувати, ніж лікувати. І е, завдяки додаткових, додатковим знанням у грумерів ми можемо давати таку комплексну консультацію е, і тим самим, е, скажімо так, створюючи, будуючи е, довгі, довірливі відносини між клієнтом і грумером і вибудовуючи поступово е, довгострокові відносини з нашими клієнтами, для того, щоб ми їх наблюдали регулярно і на протязі багатьох-багатьох років. Більшість наших салонів розташована в таких житлових комплексах, і тому поступова вибудова таких відносин з нашими клієнтами – це дуже важливий аспект в гарному розвитку салону і в наявності постійного повного запису. Тому є певний протокол надання послуг цуценятам, який гарантує стовідсотковий результат проявлення, ви покажете свій професіоналізм і досягнете бажаної лояльності від наших клієнтів. І ем, дякувати е, компанії P S H, ми е, завдяки цим продуктам можемо задовольнити всі абсолютно потреби е, не тільки цуценятка, звісно, і дорослої собачки. Е, значить, який у нас е, момент по догляду? Ключовим моментом це дотримання конкретного і встановленого порядку, дозволяє е, бути максимально продуктивним в наданні комплексних послуг грумерських і досягти найкращого результату. Після декількох хвилин знайомства з цуценятам ми починаємо перевіряти нігтики, очі і вушка. Для цього також ми можемо порекомендувати, що лосьйон для вушок можна використовувати два рази на тиждень. Він іде на основі масла чайного дерева, дуже ніжно очищує і створює невидиму захисну плівочку, який запобігає, запобігає ем, розповсюдженню бактерій і захисту від пилу, бруду і вологи. Також ми звертаємо увагу на очі, чи є закиси, чи є слізні доріжки. І можемо, звісно, також порекомендувати лосьйон для очей, eye cleaner, для регулярного догляду. І, скажімо так, це вже перевірено і маємо велику кількість відгуків від наших, від наших клієнтів, що е, слізні доріжки поступово зникають і сльозка відбілюється при регулярному використанні. І також звертаємо увагу на наявність ковтунів, вузлів. Для цього у нас є шикарний продукт двохфазний кондиціонер для розчісування, який е, ну, допомагає, там є в наявності кератин, допомагає легко розчісувати вузли і не, ну, щоб це не було боляче для маленького пухнастика і не залишало у нього неприємні спогади про цю процедуру. Потім далі, як ми вже знаємо, для того, щоб досягти найкращого результату, краще дотримуватися цього чотирьохетапного протоколу. І тому для цуценят рекомендується використовувати певні кроки. Тобто перший крок, все ж таки, ми оберігаємо шкіру нашого пухнастика, маленького пухнастика. І тому в перше купання рекомендується використовувати гіпоалергенний шампунь «Ритуал». Тому що ми не знаємо, з яким типом шкіри працюємо. В даному випадку гіпоалергенний ритуал буде найкращим варіантом для того, щоб почати цей перший крок. Другий крок для купання може бути шампунь шовк два в одному, шампунь з кондиціонером, з біотином, тому що він якраз розрахований на шкіру, на ніжну шкіру. Плюс там є в складі біотин, який ще додатково насичує шерсть всіми корисними речовинами. Також, звісно, ми можемо додатково, в залежності від типу шерсті, використати екстра об'єм, волюмен наш, або текстурірований шампунь Куїна текстура, або йоркі авокадо, якщо це у нас довга неспадаюча шерсть у цього цуценятки. Звісно, що якщо, наприклад, ми, якщо є паразити, ми можемо поєднати це з препаратом від паразитів, і лінійка, яка спрямована на підсилення кольору, наші шампуні, які відбілюючі, там для чорних собак, для коричневих собак, все ж таки рекомендуємо залишити на наступні рази використання цих підсилюючих пігментних шампунів, тому що і так при першому грумінгу навантаження на шкіру, на шерсть, де і в цілому на цього пухнастика буде вже велика.
На фото ми бачимо приклад протокола використання базового купання для цуценятки. Тобто це ритуал гіпоалергенний шампунь і шовк два в одному. Це базовий. Потім ми можемо додати куїна, валюмен або йоркі авокадо, і також стоп байтс, якщо є у нас паразити, і Це Б Д, якщо у нас сильно пошкоджена шерсть. Потім далі, для третього кроку, ми для того, щоб створити, так зва, ну, так скажемо, так би мовити, атмосферу спокою і низького стресу, ми будемо використовувати маски, які йдуть без змивання, для того, щоб не сильно затягувати процес купання. Значить, без змивання ми можемо використовувати біопротеїнову маску і кераарганову маску. І для четвертого кроку ми можемо додати, для того, щоб убрати статику, для того, щоб додати блиску шерсті або об'єму, ми можемо використовувати Total Glow, який додасть блиску. Для короткої або середньої шерсті найкращим варіантом буде Extreme Shine, який додасть нам і блиск, і еластичність е, шерсті, а також допоможе утримати вологу. І е, також дуже гарний продукт Fit Ends, який має в своєму складі вітамін бе п'ять. Він запобігає сплутуванню і передчасній появі ковтунів, що дуже важливо для цуценят. От на фото ми можемо візуально побачити крок третій та крок четвертий. Тобто тут у нас іде біопротеїнова, кераарганова і нутріколагенова масочка, і потім фінальний крок – це Total Glow, Fit Ends або Extreme Shine. А, далі, для того, щоб закріпити і залишити гарні спогади, ми використовуємо дуже класні парфумчики. І вони стійкі і тримаються до п'яти днів. І залишають дуже такі гарні емоції. Також ключовим моментом в роботі вашого салону і пропонуванням клієнтам ексклюзивних, ексклюзивних пропозицій може бути використання озонової установки, яка буде насичувати воду озоном при купанні собачок. Тобто це не ванна, яка ну, передумовлює надання окремої послуги, а у вас це може бути безпосередньо купання собачки в озоновій воді. І, і при цьому озон має всі абсолютно оці свої цілющі властивості, тобто ще більш насичує шкіру і шерсть киснем, Стимулює рост волосся, запобігає, має антисептичні бактерицидні властивості, фунгіцидні властивості, прискорює загоювання ран і різних ушкоджень, подряпин, алергічних реакцій. Все це, ну, якби по озону, звісно, що це такі лікувальні властивості і для людей, і для тварин. Ну, от і для тварин ми маємо таку можливість вводити в свою послугу, в своїх салонах таку озонову установку. Вона є в продажу, можете звертатися, що стосується цієї установочки. Далі, перехресні продажі, крос-селінг для щоденного догляду. Завдяки, скажімо так, цим продуктам ви можете, ну, по-перше, звісно, збільшити свій середній чек, так, в своєму салоні, тому що ці продукти потрібні для кожної тваринки. І е, в будь-якому випадку власники знаходять якісь альтернативні варіанти. Так чому б їм не запропонувати е, при, ну, как би ці засоби для щоденного догляду за своїм хатнім улюбленцем, гарної якості, гіпоалергенні, і щоб ви були впевнені, що дійсно вони отримують результат від ваших рекомендацій. Тобто ви будете тримати рівень е, гарної якості. У нас, е, я сама ветеринарний лікар, я вже казала, і у нас є мережа ветеринарних клінік. В місті Запоріжжя п'ять ветеринарних клінік. І при кожній клініці є зоомагазин. І ми вже працюємо більше десяти років. І за ці роки е, вже, ну, скажімо так, були певні, да, е, проби, ми постійно тестуємо нові продукти, що з'являється на ринку. І е, все ж таки, як от склалося так, все одно на ринку залишаються довго ті продукти, які мають гарну якість, не низьку ціну, а саме тримаються за, за рахунок гарної якості. Це відноситься до іграшок, до амуніції, до е, кормів. Е, ті, хто е, го, ну, була гонитва за низькою вартістю і низькою якістю, вони не втримуються на ринку. Все одно більше користуються попитом, щоб це були гіпоалергенні продукти, щоб ви, коли продавали цей продукт, рекомендували. Я завжди кажу, ви не продаєте, ви не, не потрібно продавати, потрібно рекомендувати. Потрібно рекомендувати, е, тому що це дійсно потрібно тварині. Ну, от потрібно їй для того, щоб вушка не хворіли, потрібно їй лосьйон для вух і гарний лосьйон для вух. Потрібно їй лапки захищати для того, щоб не було потім тріщин. Тому P S H косметика – це саме, е, ну, скажімо так, ідеальне співвідношення ціни і якості даних продуктів. І це вже перевірено, і е, величезна кількість відгуків і так далі. Це я вже зупинялася, казала про це, що я вже п'ять років е, дивлюся на цю продукцію, тестую, користуюся їй зі всіх сторін. І е, також для рекомендації, тобто ми можемо рекомендувати і продукти для догляду, лапки, вушка, носики, хвостики, очі і так далі. І також в P S H є шикарна лінійка для домашнього користування, шампунь, кондиціонер і лосьйон. І для цуценятка ви можете починати з Happy Puppy, абсолютно гіпоалергенний, який до чутливої шкіри, спеціальний шампунь для догляду за шерстю і шкірою цуценят. І потім його, і потім далі ми можемо його поєднувати з шампунями, які йдуть для різних типів шерсті. Якщо це Fresh Orange, то це для довгої шерсті. Якщо Crazy Strawberry – для короткої шерсті, лінійка. Якщо це лінійка Coco Gloss – для жорсткої шерсті. Tropical Essence – для кучерявої, кудрявої шерсті. І C B D Fusion – це sensitive, тобто це догляд при проблемній шкірі, при проблемній шерсті. C B D Fusion, він йде на основі конопляної олії. І за рахунок цього ви реально дуже класно піднімаєте середній чек в своєму салоні, ви рекомендуєте гарні продукти за краще, з найкращим співвідношенням ціна-якість. Клієнти задоволені, вони приходять за вами на, на, за наступними покупками, і ви виступаєте дійсно як професіонал, тобто людина, яка вивчила і вибрала найкраще для свого клієнта, і пропонуєте найкращий варіант для свого клієнта, для того, щоб не було проблем. Тому що ви ж можете, да, казати, що якщо будуть проблеми, ви ж прийдете до мене, щоб ми їх потім вирішували е, по плані шерсті, миття або там ветеринарну клініку. Навіщо нам це потрібно? Нам це не потрібно, нам потрібно, щоб ваша тварина була щаслива, здорова, красива і з сяючою шерстю. Вот. І завдяки таким інструментам, які надає компанія P S H, ми досягаємо в результаті ідеального клієнта, який користується нашими послугами з догляду та озонотерапії, а також виконує необхідний догляд в домашніх умовах, в тому числі і за допомогою наших продуктів. Охоплення обох сфер, професійної та домашньої, дозволяє нам подвоїти продажі на одного клієнта.
І це, скажімо так, дуже важливий момент. Потім ви далі можете також додавати певні вітаміни, мінеральні комплекси. Дуже гарно працюють в салонах на продаж різних смаколиків, тому що, ну, смаколики – це також гарні емоції. А стосовно парфумів, це взагалі ідеальний кейс, тому що людина ходить і вона ще тиждень, коли обіймає свого песика, вона відчуває цей запах, аромат парфума і згадує про ваш шикарний, чудовий салон. Е, значить, також в компанії P S H є продукти і для захисту е, машинок, да, тобто це Bled Ice, для того, щоб завжди залишатися наше обладнання доглянутим, чистим і гострим. На цьому відео можна подивитися, як використовують ці, цей Bled Ice. Він є в наявності в продажу, тому можна буде замовляти і ми будемо його вам надсилати. Розпилюють, ну, як звичайно, да? Тобто це грумери знають, як використовувати. Витерли після користування, під час користування для того, щоб охолоджувати гарячі леза машинки. Тут ми залишили контакти, реквізити нашого сайту, там, де ви можете подивитися всі продукти. За ку ар-кодом ви можете зайти за посиланням і е, залишити свій, е, ну, на Viber, на Telegram, на WhatsApp, на Facebook Messenger, який е, для вас зручний, залишити запитання, написати повідомлення, і ми обов'язково з вами сконтактуємося. Тому бажаю всім гарного дня, е, розвивайтеся і е, успіхів в вашій роботі.